Всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо трошечки варваром. Друзі, ну, ми просто покажемо, як ця збірка взагалі грається, що з нею можна зробити, щоб грати нею трошечки просто, тому що скопіювали ми її повністю з сайту, побігали трошечки на босі. Я думаю, що ролик з босом вийде трошечки раніше, там у нас була зовсім інша тема, що хотілося б зробити з цією збіркою. Дивіться. Так як тут у нас немає змоги особливо обрати те, що в нас було в сезоні, тому що, по суті, збірка буде відрізнятися, ми краще з вами щось із нею зробимо таке, щоб вона у нас якимось чином, ну, більш-менш заграла. Нам не потрібна буде ось ця гілка, тому що ми не хочемо бити базовою навичкою. Також максимальний запас люті нам, мабуть, також не знадобиться, тому що ми її не будемо так сильно витрачати. Дістанемо звідсіля всі поінти, що нам також буде не потрібно. Так, нам не потрібно буде робити монстрів вразливими, можна також поінт звідсіля забирати спокійно. І, мабуть, ось це е, дурниця, що ми будемо відновлювати здоров'я за кожну затрачену одиницю люті, також можна прибирати. Тобто дивилися ми на ту збірку, ну, можна, звичайно, збиратися так, як е, в планері, але нам це трошечки не підходить, тому що в нас ситуація інша. Давайте поставимо краще так, щоб можна було нею спокійно грати. Візьмемо обов'язково ось цей крик, щоб отримувати менше урону. Візьмемо, я думаю, пасивку, щоб ми отримували е, е, так, урон від шипів. Е, урон від шипів нам потрібен. Зараз подивимося, чи є в нас гліф міць. Чи є він у нас, чи ми його використовуємо. Ми його використовуємо, але, але він у нас і так буде працювати. Е, говорив про е, ось цей гліф. Ось цей гліф ми не використовуємо, тому урон від шипів нам не потрібен. Беремо краще гілку, щоб відновлювати лють. Також беремо, щоб наші крики діяли довше, це буде логічніше. І щоб наші крики відновлювали нам, щоб вони відновлювали нам е, нашу е, кількість здоров'я трошечки. От, ось це буде логічніше. Е, також можемо прибрати ось це прекрасне вміння, е, перенести сюди ось це вміння.
щоб нам було зручніше. І візьмемо е, допоміжний крик на захист. І що у нас тепер за ситуація? Ми не наносимо урон від кровотоку. Е, це нічого страшного, я до цього часу не розумію, чому у варвара не використовуються ці всі прекрасні гілки, тому що у нього є досить цікаві е, варіації. Давайте якусь із цих візьмемо. Е, тут є прекрасна от штука, коли ми е, наносимо урон, е, ми якусь його частину перетворюємо в урон від кровотоку. Я вважаю, що це прекрасно. Ми цю гілку візьмемо. Для чого? Для того, щоб запустити ось цю е, штуку. Де вона в нас тут? Е, коли ми будемо вбивати ворогів, які будуть стікати кров'ю, то з вірогідністю до десяти відсотків ми будемо отримувати ефект берсерку на п'ять секунд. Я вважаю, що це прекрасно. Більше ніяких, скажімо так, ну, штук для того, щоб це запустити, в нас тут немає. Давайте точно подивимося, де воно в нас тут є. Вмикаємо кровотік, дивимося, що це вміння ми не використовуємо, ми його беремо як прохідне, це вміння також не використовуємо. Листаємо далі. Тут ці пасивки діяти не будуть, і ось цю штуку ми не використовуємо. Тобто, щоб запустити кровотік, нам обов'язково потрібно брати щось із наших допоміжних ось цих спеціалізацій, з нашої майстерності. Тому обираємо дворучний меч, ми їм бити не будемо, але ми оберемо від нього бонус для того, щоб запускати також берсерка. Далі, що ми зробимо, ми з вами, мабуть, вімкнемо нашу, нашу, нашу. Так, нашу методичку ми хочемо, ми хочемо що зробити? Ми хочемо знайти наш тест класів. Так, його видно, мабуть, не буде, тому що захоплення йде гри. Так, пошукаємо нашого е, варвара, якого ми тестували. І дізнаємось, що сімдесятий портал ми йшли десь п'ять хвилин. От зараз і перевіримо, як ми будемо його проходити. Е, знову е, трошечки задінемо нашу тему з приводу проходжень взагалі порталів. Я вважаю, що все-таки перед тим, як нам збиратися на сезоні, ми маємо розуміти, до речі, знаєте, що забули? Давайте приберемо руни, ті, що нам дають більше урону, пок куакс, тобто коли ми витрачаємо ресурс, ми можемо більше наносити на сто відсотків урону. Там зек залишимо, приберемо ось ці руни по куакс для того, щоб поставити сюди руни цир я хочу. Хочу руну цир.
Е, давайте її знайдемо. Коли ми б'ємо вміннями і, мабуть, руна Зан. Тут вона в нас є чи немає її? Є. І ставимо сюди прекрасну руну Зан, щоб наші атаки і так були подавляючими час від часу. Набиратися вона буде швидко, не будемо ми ловити ніякі стаки. Тобто я вважаю, що коли ви збираєте свого персонажа, ви маєте розуміти, що ви ним збираєтеся робити. Я думаю, що цього персонажа, скоріше за все, я нарешті буду розбирати, тому що він мені не подобається по ігровому процесу. Можна, звичайно, його використовувати для того, щоб проходити якісь надвисокі рівні ями, але мені ось це вміння Mighty Throw, ми його називаємо могутній кидок. Ну, краще звучить, звичайно, в оригіналі Mighty Throw. Звучить прикольно. А от могутній кидок це звучить як, не знаю, як якась <laughs> назва минулого вашого <laughs> роботодавця, який не доплачував вам зарплату, не знаю. Могутній кидок. Смішно. Ну, мова йде, звичайно, про ось це вміння. <laughs> Прекрасне. О, е, так, про що я хотів розповісти? Е, про те, що е, коли ми обираємо збірку, ми можемо з вами подивитися, як вона буде грати. Ну, чесно, мені, в принципі, цей варвар більш-менш подобається, як він себе почуває взагалі е, в порталах. Тобто, щоб пройти якийсь рівень ями, навіть з невкачаним якимось гліфом, ми можемо без ніяких проблем. А якщо мова стосується якихось івентів, тобто якщо ми проходимо з вами якісь підземелля, або якщо ми проходимо з вами якісь, е, е, наприклад, орди, або проходимо там кошмарні підземелля, Helltide, то мені здається, що це один, е, мабуть, з найгірших виборів для гри, тому що, ну, звичайно, весело е, кидатися цією зброєю, про це ми говорили з вами вже і е, в дев'ятому сезоні, та, мабуть, можливо, і в восьмому. Ні, можливо, в восьмому пропустили, а от в дев'ятому точно я пам'ятаю, що говорили про цього варвара, і там розповідали про те, що е, грати ним це е, одне загальне страждання. Тобто, ну, грається він нормально, збірка нормальна. Вона підходить для того, щоб проходити якісь високі рівні порталу. Тобто нею гравці можуть закривати там і сто двадцяті рівні порталу. Але чи варте це того? Тобто збирати цю збірку, яка рухається максимально повільно, хтось казав, що можна зробити, щоб вона рухалася швидко. Друзі, ну звичайно можна, звичайно можна це зробити, щоб е, рухалася вона швидше, але саме щоб рухалася швидше, він е, кидати цю зброю не буде. Навіть якщо розігнати е, швидкість атаки до максимально можливого рівня, ну, буде ця анімація спрацьовувати трошечки скоріше, але чи вирішить це питання, наскільки зручно цим всім ділом буде грати. Тобто ми бачимо, що в принципі, ну, грати можна, але, ну, задоволення від, від цього, звичайно, таке собі. Тобто тут не йде мова про саме збірку, тут не йде мова про те, що вона погана. Ні, ні в якому разі вона не погана, нею можна без проблем грати і в сезоні, і в несезоні, в принципі. Тобто вона буде проходити якийсь контент, вона буде проходити навіть босів, але мова йде про те, чи є веселіші збірки на цього персонажа, і я вам відразу відповім, що є. Тобто можна зібрати якусь не таку потужну збірку, нехай вона буде проходити якісь нижчі рівні порталів, але якою хоча б буде грати весело. Тобто, коли ви збираєте персонажа, я завжди намагаюся говорити про те, що вам потрібно зібрати спочатку збірку для того, щоб фармити контент. Тобто нам не потрібна суперпотужна збірка, нам потрібно, щоб це було зручно. От ми бачимо, що навіть сімдесятий рівень ми проходимо вже чотири хвилини. Боса ми, звичайно, з вами зараз швиденько, я думаю, пройдемо. Тобто ми бачимо, що ми проходимо вже цей рівень чотири хвилини, що не дуже б сильно нам хотілося б, нам хотілося б, щоб він проходився трошечки швидше, але ми нічого зробити не можемо. Тому що, ну, персонаж, по суті, в нас такий. Так, і що, і що ми ще з вами можемо зробити? Що ми можемо зробити? Так, ось цей символ прекрасний. Дивимося, що в нас навіть було записано, що проходили п'ять хвилин. Запишемо, що чотири хвилини. А сімдесят п'ятий шість, шість сім хвилин. Тобто ми краще з вами будемо обирати якусь збірку, яка підходить нам для всього. Тому що, ну, ось ці збірки, вони, звичайно, веселі. Я бачу, як із сезону в сезон вони, скажімо так, прямують з одного сезону до іншого. Можна збирати їх в кожному сезоні, але я все ж таки відношусь, мабуть, до тих людей, яким ці збірки просто-напросто набридають, тому що в цьому немає ніякого сенсу збирати кожен сезон одну і ту ж саму якусь збірку. Я вам раджу брати, наприклад, не з тих гравців, що проходять цією збіркою якісь там надвисокі рівні ями, чи намагаються нею грати разом там з землетрусами. Я вам раджу брати якісь нові збірки, е, сезоні. Е, наприклад, через ті ж, е, ті ж самі базові вміння, тому що їм грати набагато веселіше. Е, тому що, звичайно, ну, можна грати і цією збіркою, можна без проблем розкачувати цього варвара, але навіщо, якщо є набагато цікавіші варіанти, набагато скоріші і набагато дієвіші. Тобто ми бачимо, в принципі, вже з вами, як він працює, ми бачимо, що, ну, ігровий процес виглядає так, що ми просто-напросто більшість часу знаходимося з вами на місці. Я вважаю, що це супер якось сумно, що це м, не становить для нас ніякої користі, і ми не будемо е, займатися цією дурницею. Краще всього, це, можливо, е, краще за все залишимо, можливо, якісь речі, які у нас тут знаходяться міфічні або унікальні, щоб, можливо, затестувати щось іще, але не будемо намагатися ним просто-напросто грати, тому що можна це робити, але навіщо, якщо ігровий процес нам просто-напросто не до вподоби. Тобто можна, звичайно, придумати щось з рунами, мож-, можна, звичайно, придумати щось з, з вміннями, можна намагатися на сезоні зробити так, щоб цей персонаж рухався максимально сильно, максимально стрімко, максимально безпечно. Але е, ігровий процес виглядає досить все одно повільним. Тобто, якщо брати до уваги ті збірки, що зараз існують взагалі в десятому сезоні, та, я думаю, і ті, що були в нас попередніх сезонів, на той же самий землетрус, наприклад, або на випад, вони виглядають просто-напросто набагато цікавішими. Можна намагатися цього персонажа розігнати до того е, м, моменту, щоб він почував себе схожим чином, як і ті збірки в якомусь простенькому контенті, але навіщо це робити, якщо ми бачимо, що, ну, е, не сказав би, що цей ігровий процес виглядає просто-напросто веселим. Тому, друзі, це лише нагадування про те, що коли ми обираємо збірку для того, щоб грати своїм персонажем, подивіться, як вона виглядає. Завжди в збірках, я знаю, в планерах є ролики до цих збірок, як вони мають виглядати. Тобто ми можемо подивитися їхню варіацію, як вони виглядають, і зрозуміти, чи будемо ми їх використовувати. Тому що очевидно, що е, такий ігровий процес нам просто-напросто не до вподоби. Бачимо що по часу, що в цьому немає жодного сенсу. Тож ми звідсіля виходимо.
Е, Тож, друзі, е, коли дивимося рейтингові таблиці, дивимося також, наскільки ця збірка буде зручною у використанні. Тому що ми з вами змінили начебто, щоб нам стало трошечки простіше, а нам стало тільки від цього трошечки складніше. Повертаємо все до того моменту, як у нас було, і будемо намагатися якимось чином грати нею далі, так як вона в нас виглядає у варіанті для підпушу. Те, що хотів порадити вам, не обирати збірку через могутній цей кидок для того, щоб грати нею у звичайних івентах. Тобто оберіть все, що завгодно, окрім неї. Тому що, щоб проходити Helltide, щоб проходити Орду, щоб проходити якісь підземелля, я не думаю, що це один з найкращих варіантів. Тому що вона достатньо просто-напросто повільна. Її можна зробити потужною, її можна зробити надсильною, щоб нею проходити навіть і сто двадцяті рівні ями. Але навіщо нам це робити? Якось так. Будемо її, мабуть, видаляти взагалі. Я думаю, що не будемо найближчим часом взагалі ніколи до неї повертатися, допоки в грі щось не зміниться. Бо реально, ну, е, намагалися якось з нею щось придумати, намагалися нею проходити і високі рівні ями. Я думаю, що просто-напросто, друзі, оберемо якусь збірку ліпшу для гри. Просто для ознайомлення, щоб ви знали, ну, що ця збірка із себе собою, ну, що вона із себе являє. Тобто, щоб ви розуміли, як вона працює і чи варто її збирати. Давайте ще продамо ось ці предмети, покажемо вам, як виглядає дерево навичок, як виглядає парагон. Можливо, хтось із вас захоче її зібрати. Але, знову ж таки, я не раджу, не буду розповідати про навички. Тобто, я не бачу великого навіть сенсу розповідати про те, які навички тут використовуються. Ми можемо їх всі показати, як вони виглядають. Зараз покажемо, покажемо також дерево парагону, тобто робити розбір про цю збірку, показувати планер цієї збірки ми, скоріше за все, не будемо. Тому що, ну, ви скажете, що гліф там не прокачаний, це все зрозуміло, це гліф для урону. Навіщо нам його прокачувати, якщо ми збираємося просто-напросто цю всю історію з вами видаляти?
Е, Тож це відео було виключно для ознайомлення, друзі, щоб ви не обирали такі збірки для гри. Е, Ми її побачили, як вона працює, в сезоні ми її точно збирати не будемо і сто відсотків, ну, розбирати е, сам білд ми не будемо. Але якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо не підписані. Тут будуть виходити різноманітні ролики е, по цій грі. Щоб їх не пропустити, підпишіться. До зустрічі в нових відео.